Наливаємо ароматизатор. Це, власне, є ароматизатор.
Доцент кафедри харчових технологій Дмитро Матюхов показує школярам, як готується лимонад. Додає до газованої води підсолоджувачі, ароматизатори та барвники.
І отут я його починаю досить швидко перемелювати на порох.
З різних інгредієнтів готують дві пляшки напою, потім їх куштують. Восьмикласник Даніїл Камінський каже, спробує приготувати лимонад і вдома з батьками.
Можеш собі вдома зробити, наприклад, 5-літрову баклажку цього тархуну або іншого напою.
Я ніколи не думав, що такі складні напої, як кола та тархун, можна приготувати вдома.
На цьому майстер-класі зо 20 учнів. Вони відвідують шкільний табір, каже вчителька Ірина Орленко.
Сьогоденні діти, вони намагаються не тільки розважатись, а й ще щось корисне дізнатись, чогось корисного дізнатись і, ну, щось побачити, якісь досліди. Вони самі дослідники, вони вивчають світ і хочуть знати якомога більше.
Так проходять канікули з Політехом. Їх мета – показати школярам, що наука може бути цікавою. Усі заняття практичні, каже викладач Дмитро Матюхов.
Діти люблять, коли щось відбувається. Вони люблять слідкувати за чимось яскравим, кольоровим. Вони люблять смачненьке, досліджувати, читати про якісь предмети, занурюватись в тематику. З ось цими розвагами це для дітей найкращий варіант знайти себе потім в житті.
Інша група учнів вивчає електроніку. Викладач розповідає, як працює зарядка для телефона та холодильник. Щоб зрозуміти, як рухається струм, діти під керівництвом викладача з'єднують електроди та батарейку.
Есть трансформаторы.
Є трансформатор, через який збільшується напруга, і через це від однієї батарейки працюють чотири світлодіоди.
Это 4 светодиода.
А це високовольтна зала. Тут досліджують, у які предмети та за яким принципом влучає блискавка. Такі канікули у виші проводять третій рік поспіль, показують учням практичні досліди з технічних та природничих наук, розповідає співорганізатор проєкту Юрій Хомяк. Каже, майстер-класи проводять онлайн та офлайн.
Цей тиждень проходить офлайн, тобто діти приходять з цих шкіл, які записалися. А наступного тижня вже вся Україна може прийняти участь у наших цікавих лекціях і стати на одну годину або декілька, якщо хтось запишеться, стати студентом.
Сьогодні третій день навчань. Протягом 2 тижнів планують провести 14 майстер-класів. Марина Сметана та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.